Повномасштабна децентралізована криптобіржа вже скоро у твоєму телеграмі. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма. В цьому відео говоримо про Blum. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на наш YouTube та Telegram, де будуть новини по цьому проєкту, і саме там ми запостимо актуальні апдейти, коли ви зможете перевести монетки в реальні гроші. Blum – це гібридна біржа, яка пропонує універсальний доступ до токенів через гейміфікацію в міні-застосунку Telegram. Бот був запущений дев'ятнадцятого травня і за цей час зібрав уже понад три мільйони активних користувачів. Сама біржа на етапі розробки, а зараз у нас доступний безкоштовний застосунок у Telegram із обмеженим доступом. А щоб зареєструватись у ньому та почати фармити, необхідно перейти за реферальним посиланням у описі. Після нескладної реєстрації нам стає доступна фармилка, яка впродовж кожних восьми годин фармить нам поінти, читай майбутні токени. Як тільки клейм стає доступним, потрібно зібрати нафармлене та обов'язково знову запустити фармінг. Заохочує за щоденний вхід поінтами та пропусками для участі у міні-грі, де за відведений час ми маємо тапами зловити якомога більше балів. Для хорошого фармінгу в цій грі рекомендую тапати одразу чотирма пальцями в горизонтальному положенні. Щоденні винагороди накопичуються і після тижневого стріку не збиваються, а тримаються на тому ж рівні, поки ви підтримуєте стрік. Має добірку нескладних одноразових винагороджуваних завдань із підписками, якимись досягненнями чи іншою активністю, які будуть тільки додаватись. Має реферальну програму, де ми отримуємо додаткові пропуски у міні-гру, десять відсотків від поінтів наших рефералів та два з половиною відсотки від поінтів вже їх рефералів. На жаль, сама кількість інвайтів обмежена, але це зовсім не заважає застосунку рости неймовірними темпами. Проте і п'яти рефералів може бути достатньо для суттєвого збільшення нафармлених поінтів. А якщо це відео набере багато вподобайок, у наступному відео я розкажу детально, як саме якісно масштабуватись та фармити більше поінтів. Також варто зауважити, що застосунок зараз дуже сильно лагає, часто не дає поінти одразу після того, як ми виконали якесь завдання або пройшли міні-гру. За це все не варто переживати, розробники працюють над вирішенням цих задач і варто пам'ятати, що зараз дуже велике навантаження на сервери гри. Тепер давайте розберемось, чому Blum такий популярний. Найголовніше – це ідея. Вже звичним нам біржам дуже дорого обходяться нові трейдери, які постійно торгують і платять комсу за угоди, а постійні кей уай сі із віковим обмеженням відсіюють неймовірно велику кількість потенційних користувачів. А тепер з'єднайте доступність, поширеність та хайп навколо Телеграму і тапалок із функціоналом біржі. На виході ми маємо біржу із підтримкою більше тридцяти популярних блокчейнів, децентралізацію, пі ту пі, відсутність вікових обмежень, купу нових користувачів, для яких це буде перша біржа. Через зручність і хайп навколо Тона і ноткоїна увагу досвідчених криптанів, фармилку поінтів, які по-любому перейдуть в біржовий токен. А як його вивести і чи взагалі треба буде це робити, ми обов'язково розкажемо у нашому телеграмі, коли буде ясно більше подробиць. До реалізації цієї ідеї долучились Binance Labs і CoinMarketCap Labs, а у фаундерах колишні топ-менеджери Binance. Тому тут точно будуть топові лістинги і максимальне сприяння жирному дропу. Залишилось тільки все зробити правильно. А кількість підписників у Твіттері активно росте і вже наближається до позначки у сімсот тисяч. Згідно роадмепу проєкту, публічний запуск, читай дроп і вихід біржі, запланований на другий квартал цього року. А до його кінця у нас лише місяць, тому час є, але його дуже обмаль. Став лайк цьому відео та підписуйся на канал, якщо хочеш бачити детальний гайд по масштабуванню свого профіту, і напам'ятовуй, що у нашому телеграмі ти знайдеш усі актуальні апдейти по цьому проєкту. Дякую за перегляд та зустрінемось у наступному відео.